Вітрильний спорт, він пов'язаний з природою, бо е, ти весь, весь час ти на природі, на свіжому повітрі, на воді. Людина починає розуміти, що є такі обставини непереробної сили. З вітром можна тільки співпрацювати. Перемагати його ніколи не можна, ніколи не пере-, не переможеш. Я вам можу сказати, я коли виходжу на вулицю і є вітер, я себе, я себе відчуваю вільною людиною. І вітер надихає.
Це вітрильна яхта круїзна. Вона досить легка в управлінні. Спеціально, щоб початківець, маючи певні навички, може спокійно і безпечно на ній ходити. На цій яхті два паруси. Це називається грот. Він зараз у нас в сумці лежить. І передній парус називається стаксель. Максимальна швидкість, яка була зафіксована на цій яхті, це сім вузлів. Це приблизно тринадцять-чотирнадцять кілометрів на годину. Яхта обладнана така спеціальними відсіками непотопляємості, тобто вони герметичні. Тобто навіть якщо туди прибуває вода, вона не зразу потоне.
Прийшло до нас в школу якийсь тренер і сказав, а давайте ви будете займатися морським багатоборством. Це дуже цікаво. І я пішов. Потім почав змагатися на крейсерських яхтах. Потім е, зробив дуже такі вояжі робив. Ну, а потім далі, далі, далі. І мене обрали віце-президентом Вітрильної федерації України, вже другий термін. Тобто в мене все життя, воно е, от з сімдесят першого року, воно пов'язано з вітрильництвом.
Займаюся зараз розвитком власної чартерної компанії в Києві, в Україні, для того, щоб організовувати тури по Дніпру на яхтах. У дві тисячі дев'ятому році на туристичній виставці познайомився з одним поляком, який каже: так слухай, це все дуже просто, поїхали в Хорватію, тебе швидко навчу, і ти за тиждень отримаєш права. І так і сталося. Тому що в нас були інші традиції. Радянські тобі весь час втовкмачували, що ні, це дуже, це дуже довго, ти повинен роками вчитися, виходити. Це не складніше, ніж їздити на машині. Не складніше. І тому в минулому році купили яхту спеціально для того, щоб розвивати такий бізнес в Україні.
Коли ми йдемо в перегони, у нас є, по-перше, обставини, на які ми не можемо впливати. Це вітер, течія, хвиля. І от ми йдемо, і на деякому відрізку дистанції ми разом можемо співпрацювати з кимось проти іншого. Бо ми ж хочемо, кожен хоче бути першим. Але через декілька відрізків дистанції все може помінятися. З ким я співпрацював проти, я вже буду з ним не співпрацювати, а будемо проти нього робити щось. Все йде це в рамках правил, безумовно. Це спортивна боротьба. І я коли йду десь, я завжди шукаю, з ким би позмагатися <laughs> за життя на дистанції. Тобто я хочу і в справі, і вдома бути найкращим.
Київські яхти ходили і навколо світу, і доходили до миса Горн, а мис Горн – це Південна Америка, це вважається Еверестом е, яхтинга. Традиція от таких круїзних яхт, е, вона у нас зараз продовжується. Е, є такий київський крейсерський міський яхт-клуб, або скорочено КРЯК. Е, він йому десь більше п'ятдесяти років, і більшість яхт, які є там, зроблені самотужки. А є спортивні яхти гоночні, на яких вчаться там буквально там, з семи років діти і виростають чемпіонів. Так от у нас в Києві був такий легендарний чемпіон Валентин Манкін, він трикратний олімпійський чемпіон, причому в різних класах. Це унікально, це рекорд в світі.
Це, мабуть, найвидатніший вітрильник України і світу, між іншим. Бо ніхто не може повторити і по сьогодні його досягнення. Це мій наставник, з якого, який, з яким я пройшов вітрильництво. Як я прийшов хлопчиком, і вже скільки років я знаходжуся у вітрильництві, бо вітрильництво – це не тільки спортивне досягнення, це лінія життя.
Процедура стартова, загальний старт, п'ятихвилинка. П'ять Індія. Чотири папа. За хвилину папа прибирається. Старт прибирається. Все буде супроводжуватися е, сигналом. Бажаю всім натхнення, успіхів і вдалого старту.
Всі прапори, вони визначають якусь літеру. С – С'єра, він завжди С'єра. Знак І – це Індія.
Зазвичай всі регати починаються з реєстрації. Суддівське судно виходить і виставляє стартову лінію. Сьогодні в нас буде дві дистанції на вітря підвітряній, тобто старт завжди йде проти вітру. І одна буде маршрутна, вона буде йти до Київського крейсерського яхт-клубу. А потім на фініші кожне судно реєструється з часом проходження дистанції.
Добрий день!
Добре.
Як ви тут поживаєте?
Не дочекаєтеся.
Вітрила, тенти для яхт, для катерів, да? Тобто ви робите всякі тканинні конструкції, але насамперед вітрила.
Вітрила, да. Ми з цього починали, а тенти вже так підійшли пізніше.
А як ви їх шиєте на машинках чи як?
Там в комп'ютері робимо проєкт. Потім воно кроїться на плотері і після цього збирається. Вітрильництвом я почав займатися в шістдесят восьмому році. Але вже більш серйозно вітриль-, шити вітрила почав в дев'яносто, ну, з початку дев'яностих років. Мені допомагали тоді західні журнали яхтинні, там можна було подивитися вітрила, як вони там стоять залежно. Через лупу дивилися, розглядали ці фотографії, щоб якось поміняти тут. Сам участвую в цих перегонах і ходжу. Да. Ніхто не заважає, так добре. Наче. Сам віддав собі команду, сам пішов, зробив, і все так добре. Чудово. Коли зайві люди є, там кажеш, вони не знають, що робити. А тут сказав і знає, що робити. Дуже прикольно.
Стратегія, тактика і техніка – це дуже притаманно вітрильному спорту. І люди, які з дитинства виховувалися в цій царині, в цьому середовищі, вони мають досить такий твердий характер, вдачу. Вітрильний спорт – це шахмати на воді. Кожен рух, він не просто рух. Ти обираєш, куди йти, коли тебе зробити поворот, коли ти що, бо ти дивишся на своїх суперників, на течію дивишся, на вітер, там вітер же не дує однаково. За п'ять метрів там інший вітер. Ми всі бачимо вітер. Ну, ті, хто змагається під вітрилами ходить, ми, ми по воді бачимо, де вітер є, де нема.
Вийти за межі Києва, ти потрапляєш просто в абсолютно інший світ. Дуже класний, дуже красивий, ну, несподіваний. Більшість киян там, ну, чи жителів міст просто не уявляють, які в нас є колосальні можливості на Дніпрі. Бухточки, острівці, заплави. Ти потрапляєш в такий, по суті, в заповідник. На мою думку, оця дикість у нас, це є наша найбільша перевага. Треба людей сюди затягнути, показати, що це є. На цій акваторії має бути, ну, принаймні, п'ятдесят разів більше яхт тут одномоментно, тому що вона дозволяє це зробити.
Вітрильництво – це ж як наркотик. Це один раз попробував, тобі подобалось, і все. І далі ти не можеш там. Е, кинув, там декілька років не приходив, а потім побачив, вже знову побіг. Ну, це вже така, ну, форма життя, мабуть, у людей.
Свобода, пригоди всякі, романтика.